Це цікаво, як топить. Дивіться, не можу. Друзі, всім привіт! Ситківці, заводський ставок. Сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Всіх рибаків і рибачок вітаю з Днем рибака. Тож ні хвоста, ні чешуї всім. Спробуємо поламати цю традицію, коли в цей день риба не клює, а рибаки п'ють. Тож попробуємо зловити рибу. Сьогодні буду ловити коропа на кружки. Сподіваюсь, покльовки будуть і буде цікаво. Не перемикаємося, слідкуємо. Так, на що сьогодні ловимо? Значить, поводочок отакий із петлею. Волос називається. Кукуруза натуральна, відварена. Ось у відрі наварив кукурузи. Частину ще залишив, частину взяв з собою. Далі також не обійдемося без новітніх технологій. Така пластмасова кукуруза і стопори. Але в більшості я використовую стопор із трави. Тому не гаю часу, заряджаю свої кружки і виставляюсь. Спочатку насаджую ароматну пластмасу, потім дві простих. Отак виглядає це все діло. І в петлю. Так, проселяю. Отак, оп, вийшла петелечка. І сюди ставлю стопор. Стопор можна ставити навіть з трави. Ось такий кусочок трави, петлю, петлю і затягнув. Роблю затяжечку. І нікуди вона не дівається. Отак виглядає якраз моя насадка на коропа. Все, у воду її. Перша покльовка. Бачимо кружечок перевернутий і починає його нести. Просто несе. Саморобний кружок, це в мене один такий. І дивіться, він тут його аж піднімає. І дивіться, як торпеда, як катер. Пішов. Попробуй догнати. Ох. Лупить, <laughs> не можу догнати. Ти що, катерок? Іди сюди. Як катер, не можу догнати. Блін.
Не спливає. Щось є. Якийсь коробчик. О, починає вже крутитися. Маленький дзеркальний коробчик. Отакий. Прийдеться випустити. Зовсім мілкий. Дивіться. І все. Ставлю цей кружечок. Коробчик сам відчепився, я і так його мав випустити. Так, кружечок поставив, прикормив. І бачу, що в мене вон ще одна покльовка. Буквально на очах. Клюнуло тільки що. Перевернуло. Щас пливу, буде видно, що там. Цей був малий, десь кілограмчик, менше кілограма. Сподіваюся, буде більший. Хоча... Оце стартує, дивіться. Аж перевертає. О, топить. Падлюка догнати не може. Оце покльовочка. Зараз може хапнув. Оце цікаво. Як топить. Дивіться, не можу. Десь під лодкою якраз. Хорошенький.
Хорошенький. Який красавчик. От так зачепився. Дивимося. От. Якраз через цю лодку. Заміряємо. Так, і що ми бачимо? По хвосту п'ятдесят вісім сантиметрів. Якраз, друзі, обід, перестало клювати, і я тим часом вирушив в ліс. Рішив за один день два вовки вбити, і риби наловити, і грибів назбирати. І що цікаво, ось тільки з скутера зліз, зійшов з скутера і вже зразу <laughs> бачу грибочка. Зараз подивіться, який це грибочок. Ось отакий. Є якийсь у нас синячок цікавий. Зразу зі старту. Ось скутер стоїть, ось корзина моя і гриб. Так, зрізаю. З однієї сторони його трошки підгриз слимачок, але він якраз дуже класний такий. Бачите, крапчатий такий, хорошенький дубовик. Так, корзинку, грибочок є. Рухаюсь далі, сподіваюсь, гриби будуть. Один грибочок знайшов, кілька коропів зловив сьогодні. Багато було покльовок класних. Не всі, звичайно, реалізував, але деяку рибу відпустив, деяку взяв у садок. А зараз ще й грибочки назбираю. А ось маленька лисичка трапилась мені на шляху. Тут ще одна появилася, але вона дуже маленька. А це ще молоденька, класна така лисичечка. Так, сподіваюся, грибочки будуть набагато частіше попадатися, ніж риба клює. А ось ще кілька екземплярів лисичків. Це мені вже починає подобатися. Одна лисичка, друга. Ось ще є дві. І молоденькі, і не зовсім молоденькі. Дивіться, красиві які.
Хорошенькі. Так, лісьонки. Кошик в кошик. Всі до татка. Так, а що тут? Ось під самим яром бачу також кілька лисичків. Ой, які вони гарні. Ці такі вже оранжеві. Хороша. Люблю я дуже збирати лисички із-за того, що вони завжди чисті. Практично завжди вони чистенькі. Не червиві, красиві такі оранжеві. Колір дуже в них гарний. Ось дивіться, яка краса. І так потрошки, потрошки. Ось ще є. В ту сторону заховалося дві. Так. Так, ще ось ще є величенька така. Ой, оранжева, хороша. Так, потрошки, потрошки. Ось, але вона якась зі... Так. Так, в цьому місці ще кілька штук до моєї колекції в кошик. І так ми дуже швидко назбираємо цілий кошик, якщо з таким темпом будуть рости в нас грибочки. Так, спускаюсь донизу, щось бачу. Бачу, бачу. Бачу сироїжечки. Ось старенька одна, ця молоденька, прекрасна така, красива. Дивіться, яка сироїжечка. Також сюди ось дві молоденьких ще є. Якщо сироїжки молоденькі, вони також дуже, також дуже класні гриби. От тут я походжу по цьому ярку. Можливо, щось ще є. Так, щось у нас ось була сироїжка, але її вже слимачки підгризли. Так, на самому дні ярка. На самому дні ярка я ще бачу ще одну лисичку. І вона тут не одна, ось одненька красуня. А ось є ще одна. Вірніше, їх тут дві. Клас. Добре, що я приїхав. То хоч лисичків назбираю. Валюша зараз натушить. Ох, які класні. Ці лисички, сестрички по дві ростуть. Так, а ось які класні. Великі. Дивіться. Оп. Одненька, друга і третя. На довгих ножках. Клас. Так. А ось під деревом заникалась. Ага, дві, три зрізав і ще й четверта є. І зліворуч, ось внизу дерева, є маленька молоденька.
Оп, єсть. Ось маленька ще тільки лізе. Ці ж чомусь трошки щось припсувалися ось під деревом. А над цим деревом ось є ще таке гніздечко. О, лисички вирізаємо. Класні. Сюди. Це ще не всі. Я бачу ще кілька екземплярчиків. Ось вище. Гарна така, шикарна лисичка. А ось іще дві. Бачите, лисички в лісі є. Клас. Ще якщо це листя погребти, можливо, і ще знайти можна. А ось дивіться. Кучка листя забираєш, а вона тут заховалася. Красота яка. Подивіться, яка ніжна і яскрава ж яка вона. Клас. Оце лисичка. А ось ще дві молоденьких. Тільки ростуть. Як бачимо, лисички кілька поколінь. Одні вже великі, одні вже присохли, а інші тільки з'являються. Так що можна кілька поколінь застати в лісі грибів. Так, ось знову знаходжу поляну з кількома класними екземплярами. Один, другий. І вверху бачу ще є. І третій. Ось який класний грибочок. Подивіться, чистенький. Рухаюсь, не зупиняючись, і бачу, знову є лисички. Лисички маленькі. Ось, ось гарні, оранжеві. На довгих ножках. Чик. Чик-чик. Гарні такі. От. А ось якраз тільки-тільки молоденькі появляються, дивіться. Розгорнув листячки, вони тут є. Самий смак. По три, по дві. Класні. Хоч і дрібненькі, но на жарку буде. Валя зараз зробить. Дивіться, яка сімейка. Я оці більшечки оп, а меншенькі лишу. Маленькі ще залишив, більші чуть-чуть зрізав. Так. Не перемикаюся, рухаюсь, тому що вони тут в розсип. Не скажеш, що одна на одній, але є Через кілька метрів одна, друга. І так збираю. Дивіться, ось цю сторону. Жовтенька росте. Ріжем. Отак. Дивлюсь в інший бік. І тут щось знаходжу. Ось ще одна. Клас. Отак собі ходиш по лісі і збираєш такі класні лисички. То там, то там. Вони собі ростуть. Так, а ось місцина, де їх більше. Тут шикарно більше, дивіться. Оп, одненька, друга. Хороша, вже здорова. Так, і ще одна. Тут їх набагато більше. Зараз наріжу. Тут хтось наступив був, мабуть, повибивав їх. Так, ось ще є лисичечка хорошенька. Так. І бачимо, одну зрізав, а там ще маленьких багато-багато. Тобто вони ще будуть. День другий і вони виростуть. Так. З цієї сторони внизу також є. Дивіться, забираю листочки. Одна. Ще під листочком є друга. Головне листочки зняти. Так, тут листочок забираю. Ось, знімаю, знімаю листочки. Ще дві. Зрізаємо. І ще одна ось поруч. Зрізаємо. Дивіться, які товстоногі, класні. Оранжеві. Супер. Дуже красиві. Так, а ось дивіться поруч. Листочки, листочки. Забираю листочки. І ще до моїх. Ще такі красуні дві. Оп. Зрізав, поставив. Ну це взагалі класні. Такі грубоногі. Дивіться, які, яка краса. Красотіще просто. Так. Рухаюсь, не зупиняюсь. Звичайно, все знімати не буду, тому що їх тут є. Не одна, не дві, багато. Тому цю поляну вирізаю і шукаю іншу. А ось ще які шедеври під листям. Хорошенькі. На. Ось листя буду забирати, можливо, ще є. Дивіться. Забираю листя. Ті, що під листям в тіні, вони зверху такі білуваті, а знизу такі оранжеві. А ті, що зверху вже вилізли, вони зверху оранжеві. Дивіться. Раз, два. Ось під листочком ще одна. Розгортаємо. Дивіться, і ще є. Красива яка.
Обрізаю. Дивіться, це вже такі шикарні, хорошенькі. Зараз, зараз. О! А тут ще яка красуня. І не одна, їх дві. І в кожному місці отак кілька штук. Перерив. О, маленька є ще одна. Оп, ще заберемо. І цю. Я ж не знаю, чи потраплю я сюди ще хоч раз, чи не потраплю. Тому треба вирізати максимум. Так. Ось біля лисички знайшов моховичка. Дивіться, який красень. Жовтенький який всередині. Молоденький моховик. Теж дуже їстивний гриб. Он бачу ще щось таке схоже на нього. Як нібито ще один моховичок. Але він уже більший. Так, а ну різнем. Да, дивіться, красивий, жовтенький. Чуть-чуть його слимачок гризнув, але він красивий. Моховичок. Тобто в мене вже є моховички, дубовичок і лисички. Три види грибів. А, і ще є сироїжка. Чотири види грибів. Да, друзі, цікава грибалочка сьогодні. Сьогодні день рибака, але чомусь завжди я зранку йду на рибалку, а в обід або під вечір їду по гриби. І це вже нібито як традиція. І риби ловлю, і грибочки збираю. Все в одному. Щоб не пропускати і традиції не порушувати, то я так кожен рік і роблю. Ось знаходжу знову ж таки щось цікаве. А це в нас якраз і такий боровичок жовтий, молоденький, красивий. А зріжу його. Ось який боровичок жовтий. Напівбілий, кажуть ще. Маленький, молоденький. А ось і лисички поруч. Все в одному місці. Дивіться, тут лисички є. О, лисички. Є вони тут. А ось піднімаю очі вверх. Друзі, і це супер гриб. Ви його ще не бачите. Можливо, хтось бачить. А ну придивіться уважно. Я наведу камеру. Тут буквально метр менше. Дивіться, червона шапка. Зверха червоний, знизу жовтий. Це гриб занесений в червону книгу. Він називається боровик королівський. Королівський боровик. Ось як він виглядає. Можливо, хтось ніколи не бачив. Саме отак виглядає королівський боровик. Ось який він. Бачите. Скільки сьогодні цікавих екземплярів грибів. Так, його вже слимак майже згриз. Я маю на увазі, що ножку слимачок погриз, а шапка ще дуже гарна. Ну от він тут один росте. В цьому місці зазвичай їх багато. Поки що він один. Так, я його залишу, але виріжу свої лисички.
Вийшов з лісу. Якраз тут така галявина класна. Різав лисички, ось в дубовому лісі. Гарний такий дубок. Тут горб. Просто горб. Я на одному горбу просто нарізав. Думаю, піду сюди, тут берізки ростуть. І дивіться, яка краса в берізках. Ось. Яка краса. Яка, дивіться, яка молодесенька. Отака сироїжечка. Молодесенькі. Красиві. І їх багатенько так. Маленькі. В моху. Ось дивіться. Раз. Зрізаю. Молоденька сироїжечка. Оп. Зрізав. І ще одна. Дивіться, клас. Просто красиві грибочки. І вони тут не одні. В цьому місці ось скільки. Ось внизу також є кілька екземплярів. Молоденьку забираємо. Чик. Побачив, що тут. Так, ця вже червива. Ну, хробачливу я не беру, бо в мене вже і так майже повний кошик. Але бачу, що тут, на цій поляні, є дуже класні екземпляри зелененької отакої сироїжечки. Так. А ось ще які гарні горбочки стоять в лісі. Дивіться, красота яка. Як горбочки. Тут багато такої сироїжки. Я вибираю тільки самі красиві, такі закручені донизу і чисті. Так. Спускаюся з горки вже то доверху, то донизу. І тут таке щось жовте. Ох, дивіться, дубовичок оливковий. Це не крапчатий, а це оливковий, тому що він жовтий. Жовтий, жовтий. Зараз зріжу його. Ой, дивіться, який класний знизу. А зверху жовтий, жовтесенький, не коричневий. Такий оливковий дубовичок. Теж дуже класний. Саме головне, що він чистий. Валюша дуже полюбляє. Нас називають синяки, тому буду називати синяками. Щойно зрізав отакого дубовика, красивого такого жовтенького. І тут бачу підберезник. В цьому лісі зазвичай підберезники — це дуже рідкість. Але він уже такий старенький, аж нібито як присушений. Ну, звичайно, я його не візьму. А ось поруч із дубовиком жовтим росте дубовичок такий, знаєте, вам скажу, от такий він крапчатий, аж коричневий. Дивіться, який колір цього. Такий він. Дивіться, два дубовика, і вони різні. Хоч вони і чисті, але за забарвленням вони різні. Той жовтий, а той коричневий. Цей жовтенький, а цей коричневий.
Ще трапився мені молодий напівбілий. Я його викручу. Дивіться, який класний. <laughs> Маленький, красивий грибочок. Подивіться, помаленьку я корзинку свою набираю. Тут які хочеш, і лисички, і дубовики, і сироїжки, все є і дуже класні. Зацініть, який синячок. Справжній дубовик крапчатий. Гарнесенький такий. Дивіться, во всій красі, молоденький. Це не сатанинський гриб, як дехто пише. Це дубовик. Сатанинський гриб зверху має такий білу, шапку білувату таку, як в плісняві. А це дубовичок, а ніякий не сатанинський гриб. Знову знайшов невеличку поляну, дивіться, один є, другий. Ось, класні такі, немаленькі. З цієї сторони можна подивитися. Дивіться. Раз, два, три. Ось під деревом як сімейка, над деревом також є грибочок. Ось, дивіться, і ось є грибочок. І тут ще є. Класна така полянка лисичків. Ось і промайнуло майже дві години, і я до своїх коробців назбирав вже от такий кошик грибів. Тобто тут є сьогодні асортимент дуже цікавий. Сьогодні лисичка, боровик жовтий, піддубники два види, знайшов королівського боровика, також знайшов кілька видів сироїжки. Тобто асортимент шикарний. Зараз їду додому подивитися, що ж там ще клюнуло на моїх кружках. Сподіваюся, що ще короп буде. Тому не перемикаємося, подивимося, що ж там на кружках. Наближаюся, друзі, до свого човна. Бачу, що на ставку як кружки залишив, так вони і плавають. Абсолютно не було покльовок. Можливо, оце, що вітер звіявся, через те і перестало клювати. А зранку клювало класно. Ну, думаю, зараз ось кружечок плаває на місці. Ну і так всі кружечки. Бачимо там, там. Стоять на місці, не рухаються. Нема сенсу залишатися на вечірню рибалку. Рибу я піймав, грибочків назбирав, скрутив усі свої кружочки і буду вирушати додому. Тому, друзі, вдалих вам рибалок, вдалих вам грибалок, повних корзин грибів, мирного неба над головою, здоров'я. Почуємось в слідуючому відео. Пока-пока.